Урок проповідь на неділю 4 травня 2025 року. Тема: БЕЗПЕРЕРВНЕ ПОКАРАННЯ? Золотий текст. Приповісті. Хто ховає провини свої, тому не ведеться, а хто признається та кидає їх, той буде помилуваний. Відповідне читання Якова. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усіляке випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали. А якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Випробуваний хай не каже ніхто: «Я від Бога спокушуваний», бо Бог злом не спокушується і нікому він сам не спокушує. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в ньому нема переміни чи тіні відміни. Захотівши, Він нас породив словом правди, щоб ми стали якимсь первопричином творів Його. Урок проповідь з Біблії. Псалтир. Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в її в дусі лукавства. Коли я мовчав, спороховняли кості мої в цілоденному зойку моєму, бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулася на літню посуху. Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був: признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Тому кожен побожний відповідного часу молиться буде до тебе. Не будьте як кінь, як той мул нерозумні, що їх треба приборкати оздобою їхньою вудилом і вуздечкою, як до тебе вони не зближаються. Багато хворіб на безбожного, хто ж надію свою покладає на Господа, того милість оточує. Веселітесь у Господі і тіштеся, праведні, і співайте із радістю всі щиросерді. Єремія. Оце слово, що було до Єремії від Господа, говорячи: Устань і зійди додому гончара, а там почуєш слова мої. І зійшов я додому гончара, а ось він робить працю на кружалі. І в руках гончара попсулася посудина, яку він із глини робив.
І він знову зробив з неї іншу посудину, як сподобалось гончареві зробити. І було мені слово Господнє, говорячи: Чи не міг би зробити і я вам, як гончар цей, о доме Ізраїлів, каже Господь? Ось як глина в руці гончара, так в руці моїй, доме Ізраїля, і ви. Я часом кажу про народ та про царство, щоб вирвати його і щоб розбити та вигубити. Та коли цей народ, що про нього казав я, повернеться від свого зла, то пожалую я щодо того зла, яке думав чинити йому. Від Луки. Ісус озвався і сказав до законників та фарисеїв: У чоловіка одного було два сини, і молодший з них сказав батькові: «Дай мені, батько, належну частину маєтку». І той поділив поміж ними маєток. І по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краю, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: «Скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого та й скажу йому: Погрішився я, отче, проти неба та супроти тебе». І, вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: «Погрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм». А батько рабам своїм каже: «Принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ногу. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся». І почали веселитися вони. А син старший його був на полі, і коли не йшов і наближався додому, почув музику та танці. І розгнівався той, і ввійти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його. А той відповів і до батька сказав: «Ото стільки років служу я тобі, і ніколи наказу твого не порушив. Ти ж ніколи мені й козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішився я». І сказав він йому: «Ти завжди зі мною, дитино, і все моє то твоє».
1 Івана. А це звістка, що ми її чули від Нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в нім жадної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність із Ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правду не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він, вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. До Єфесян. Та відновлятися духом вашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святій правді. І тому, неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтесь та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дьяволові не давайте. Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре, на потрібне збудування, щоб воно подало благодаті тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взята від вас разом із усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одного, як і Бог через Христа вам простив. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я», написаного християнською цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Безсмертна людина розкриває правління Бога, добра, правління, у якому не існує сили, що спонукало б до гріха. Людина буде досконалою, коли вона повною мірою продемонструє християнську науку. Вона не зможе ні грішити, ні страждати, ні бути підлеглою матерії або ослухатися Божого закону. У християнській науці заперечення істини згубно, тоді як слушне визнання істини і того, що вона для нас зробила, є ефективною допомогою. Коли гордість, марновірство або яка б то ні була омана не дає чесно засвідчити отриману користь, то це буде заважати видужанню хворого і успіху учня Христової науки. Християнська наука наказує людині приборкувати свої низинні схильності, підкоряти ненависть доброзичливості, перемагати прагнення цнотливістю, мстивість любов'ю і долати брехливість чесністю. Любов не поспішає позбавити нас від спокуси, тому що любов прагне, щоб ми були випробувані й очищені.
Жаль, що дурні вчинки є тільки перший і найлегший крок на шляху до виправлення. Наступний важливий крок, котрий вимагає мудрість, це мірило нашої щирості, а саме внутрішні трансформації. Саме з цією метою ми зазнаємо тиску обставин. Спокуса ж пропонує нам повторити провину, і в розплату ми отримаємо страждання. Так воно завжди й буде, поки ми не зрозуміємо, що в законі справедливості не буває поступок, і що ми повинні заплатити все до останнього гроша. Якою мірою міряєте, такою ж відміряється і вам, і вона буде утрушеною і переповненою. Відпущення гріхів людині. Молитвою не можна користуватися як сповіддю для відпущення гріхів. Така омана утрудняє просування дійсної релігії. Гріх прощений тільки тоді, коли він знищений Христом, істиною і життям. Якщо молитва плекає вірування, що гріх відпущений, що людина стала кращою, і тільки тому, що молилася, то ця молитва зло. Той, хто продовжує грішити, вважає себе прощеним, деградує. Зруйновано справи диявола. Апостол говорить, що Син Божий Христос прийшов, щоб зруйнувати справи диявола. Ми повинні йти за нашим божественним зразком і прагнути руйнування всіх злих справ, з оманою та хворобами включно. Ми не можемо уникнути покарання, покладеного за гріх. Святе Писання говорить, що якщо ми відречемося від Христа, то і Він відречеться від нас. Прощення і виправлення. Божественна любов керує людиною і виправляє її. Люди можуть вибачати, але тільки один божественний принцип реформує грішника. Бог не відділений від мудрості, котру Він дарує. Ми маємо примножувати отримані від Нього таланти. Волати до Нього про прощення погано зробленої або зовсім не зробленої нами роботи значить дарма припускати, що потрібно тільки просити про прощення, і що тоді ми вільні повторити проступок. Страждання як наслідок гріха є способом зруйнувати гріх. Кожна уявна насолода в гріху постачає більше, ніж рівноцінну частину страждання, поки вірування в матеріальне життя і в гріх не буде знищене. Щоб досягти небес та гармонії буття, ми мусимо зрозуміти божественний принцип буття.
Хвороби підуть на спад. Наука буття викриває помилки почуттів і за допомогою науки духовне пізнання досягає істини. Тоді омана зникає. Гріх і хвороби підуть на спад і здадуться менш реальними згідно з нашим наближенням до наукового періоду, у якому смертне почуття буде скорене і усе, що не схоже з дійсністю, Божою подобою, зникне. Високоморальна людина не боїться, що вона зчинить убивство, і абсолютно так само в неї не повинно бути страху перед хворобою. Ми можемо піднестися і зрештою піднесемося настільки, що зможемо повністю скористатися владою істини над оманою, життя над смертю і добра над злом. І цей ріст буде тривати, поки ми не досягнемо повноти Божої ідеї і не будемо більше боятися, що ми занедужаємо і умремо. Тут християнська наука є неперевершеним універсальним зцілювальним засобом, який надає міцність слабкому смертному розуму, міцність одержувану від безсмертного і всемогутнього розуму, і піднімає людство вище самого себе до чистіших бажань, до духовної сили і доброї волі до людей. Якщо ви вірите в зло і робите його свідомо, ви можете відразу ж змінити свій курс і почати чинити правильно. Матерія не може противитися слушним зусиллям, спрямованим проти гріха або хвороби, тому що матерія інертна і нерозумна. Точно так само, якщо ви вважаєте себе хворим, ви можете змінити це неправильне вірування і його дію, а тіло не буде вам у цьому заважати. Не вірте в будь-яку гіпотетичну неминучість гріха, хвороби і смерті, знаючи, як вам варто було б знати, що Бог ніколи не вимагає покори так званому матеріальному закону, тому що такого закона не існує. Уявна сила омани. Ви – господар становища, якщо розумієте, що смертне існування – це самообман, а не істина буття. Під впливом смертного розуму в смертному тілі постійно генеруються результати неправильних поглядів. І це буде тривати доти, поки істина, що змітає павутину смертної ілюзії, не позбавить смертної омани її уявної сили. Висока моральність і духовне розуміння є самим християнським станом свідомості, і цей стан якнайліпше придатний для зцілення хворих. Невмируще життя людини. Наближається час, коли смертний розум відмовиться від своєї тілесної, структурної, матеріальної основи, коли безсмертний розум і породжені їм творіння будуть збагнені в науці і матеріальні вірування більше не будуть заважати духовним фактам. Людина незламна та вічна.
Ми повинні створювати в думці досконалі образи і постійно дивитися на них, інакше ми ніколи не втілимо їх у велике й шляхетне життя. Нехай самовідданість, доброта, милосердя, справедливість, здоров'я, святість, любов, Царство Небесне ствердяться в нас, і тоді все менше буде гріха, хвороби, смерті, поки вони нарешті не зникнуть. Амінь, амінь та амінь.